Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і Львівщина. Сьогодні ми знаходимося на відкритті чотирьохпостового миючого комплексу в місті Бібрка.
Ідея відкрити автомийку була з того, що в Перемишлянському районі немає ні одної самообслуговуючої мийки. Побачили багато нових автомийок від LuxWash і хотілося також зробити у місті Бібрка мийку.
Це чотирьохпостовий миючий комплекс з трьома накритими постами і одним відкритим під грузовий автотранспорт. Також на даному комплексі буде люкс-кафе. За моєю спиною знаходиться стіна технічної кімнати. Ось на даному місці є виведені і закладені повністю усі комунікації для майбутнього розвитку об'єкта, а саме встановлення LuxCyber. На даному об'єкті інженери компанії LuxWash досить плідно попрацювали, так як є складна геологія, мийка йде каскадом. Зверніть свою увагу, перепад нуля до низу орієнтовно чотири метри. На даній локації ви також можете для себе віднайти готельний комплекс, а також автозаправку ес те о. І від сьогодні миючий комплекс від компанії LuxWash.
ес те о доповнює дуже сильно мийку, тому що коли машина їде на ес те о, вона хоче помити свою машину. Відповідно, це все якби йде в комплексі. Перше помити машину, потім зремонтувати її.
Друзі, ми запрошуємо вас на нашу автомийку. Спробуйте наш функціонал і переконайтеся в італійській якості. І пам'ятайте, мийок багато, LuxWash один.